Здавалося, прищі не та тема, яка потребує домедичної допомоги. Але скільки ж проблем, скільки комплексів вони приносять своєму власнику, що ми вирішили сьогодні поговорити на цю тему. І запросили експерта у студію, дерматовенеролог, косметолог Леся Андріуца. Вітаємо вас.
Вітаю.
Леся, ну що ж, прищі дійсно така тема, яка турбує і не тільки підлітків, а й дорослих, і дійсно може стати такою темою, коли людина комплексує навіть із дому вийти. Що треба робити, як рятуватися, може вдома, можливо, щось проводити, щоб привести себе в нормальний вигляд?
Висипи, якщо ми говоримо про акне, про вугрову хворобу, це дійсно не тільки підліткове захворювання, тому що може з'явитися в різному віці і різний підхід і до терапії, і до обстеження також буде. Акне найчастіше ми виділяємо його в вигляді комедональної форми, в вигляді папулопустульозної форми, а також є важкі форми, які лікуються тільки засобами всередину. Проте тут більш питання, мабуть, потрібно підняти, як нам швидко прибрати запалення, тому що завжди рекомендуємо звертатися в першу чергу до лікаря. Тільки лікар-косметолог може підібрати гарний догляд, підібрати ті лікарські засоби, які будуть відповідати тій чи іншій стадії і типу акне. Проте висипи, вони є запальні і найчастіше турбують саме вони наших клієнтів. І як би їх швидко позбутися, це питання, знаєте, таке риторичне, тому що це не завжди виходить швидко. Але деякі секретики є. Є вони і в домашніх умовах, є і в професійних.
Секретики є. Так, от про домашні умови давайте я традиційно починаю з того, що знаю, цим користуються багато моїх знайомих. Це нанести на запалення, на сам от висип зубну пасту і залишити на ніч. Чи працює такий метод?
Я завжди проговорюю всім своїм клієнтам і пацієнтам, що якщо є у вас можливість звернутися до мене, то я це зроблю професійно і дуже гарно, як кожен мій колега, лікар-дерматолог. Але дійсно Зараз такі умови, коли немає можливості у деяких звернутися до лікаря, знаходяться в таких умовах або просто немає, в принципі, фінансової можливості звернутися. Тому щодо зубної пасти я не категорично проти. Чому? Тому що якщо вона якісна, якщо там дійсно є той склад, який написаний на упаковці зубної пасти, то саме цинк, перекись, хлоргексидин, який знаходиться там, екстракти трав'яні, вони покращать стан, вони знімуть запалення, вони трішки підсушать, але дуже важливо не користуватися цим засобом постійно, тому що може бути так подразнення, може бути алергічна реакція, а також не тримати його на шкірі довго.
Ну, це екстрена, може, якась допомога. Тобто не на ніч.
Більше 20 хвилин ні в якому разі буде подразнення.
Йод.
Йод я не категорично, але проти. Чому? Тому що йод 5% завжди у нас є в нашій аптечці домашній, і він часто може визивати опіки, якщо його ще часто і довго наносити на частину шкіри одну і те ж. Але ще пам'ятайте, що він же і забарвлює шкіру, тому це не дуже естетично. Якщо вже користуватися антисептиками, фунгіцидними засобами, то вже брати без фарбників. Самий безпечний, самий простий – це цей хлоргексидин, який точно не визве ніяких опіків, але на постійній основі протирати обличчя замість тонера, замість лосьйона я також не рекомендую.
Теж, мабуть, сушить, так?
Звичайно.
Добре, тоді які ви радите домашні і взагалі такі СОС-процедури для того, щоб позбутися запалення?
Запалення, якщо воно не гнійне, якщо воно тільки починається, це повинні бути в домашній аптеці якісь такі гелі протизапальні і антибактеріальні. Їх достатня кількість в аптеці, і найчастіше у людей, які хворіють на акне, вони є. Тому запалення потрібно просто знімати такими засобами. Підсушити можна хлоргексидином, можна спиртовим розчином на основі ромашки чи календули. Також це можна зробити, але тільки локально, тільки точечно. Проте, якщо уже ця папула перетворилась на пустулу і є в ній гнійний процес, я не раджу робити це постійно, але в таких екстрених випадках можна скористатися от таким звичайним приборчиком, який називається скарифікатор. Чому я його показую? Це примітивно, але є умови, коли дійсно потрібно зробити дренаж.
Тобто проколоти просто.
Щоб проколоти, для того, щоб склад цієї пустули вийшов на поверхню. І це краще, чим просто здавлювати, видавлювати механічно, травмувати шкіру, тому що від цього сальна залоза взагалі може дати запалення в більш глибокі шари шкіри. А цей Скарифікатор, він стерильний. Проте ним потрібно ще дуже правильно користуватися. Він гострий і не потрібно глибоко проколювати. Він потрібний в такому випадку тільки для того, щоб дуже обережно зняти оцю покришечку пустули, щоб пішов відтік гною. І якщо буде дренаж, то загоєння буде набагато швидше.
Знов таки обробити шкіру.
Обробити шкіру, звичайно, обробити шкіру, дуже гарно помити руки, обробити руки і вже потім тільки зняти дуже обережно покришку. І навіть після цього не здавлювати шкіру. Її потрібно трішки отак розтягувати навколо цього гнійного запалення. Це поодинокі випадки, я наголошую на цьому, тому що якщо їх багато, якщо вони з'являються часто, це не лікування, це не метод. Потрібно звертатися за медичною допомогою.
А що за прилади ви нам принесли сьогодні показати?
А оце такі портативні, які давно забуті, які вони вважаються такими примітивними. Інколи скептично ми до них відносимося, тому що вони не сильно активні. Але дійсно є випадки, коли потрібно щось робити і звернутися до косметолога нема можливості. Тому є такі прибори, як Дарсонваль, як портативний домашній скрабер, які значно покращать стан шкіри.
Оце скрабер, так?
Це скрабер, це ультразвуковий скрабер, він потрібний для того, щоб дуже м'яко зшелушувати шкіру, щоб зменшити кількість комедональних висипів, щоб шкіра позбулася того кератозу, який є причиною подальших висипів.
Він зараз, його можна вимкнути, просто щоб зрозуміти, як він працює.
Звичайно, він працює завжди на вологій поверхні шкіри. Користуватися також можна якимись такими неспиртовими антисептичними засобами, при цьому змочувати поверхню шкіри і після, звичайно, попередньої обробки, очищення в вигляді вмивання з гелем, з різними мусами, пінками, я рекомендую навіть двохкратне очищення. Потім ще бажано використовувати перед скрабуванням пом'якшувальні лосьйони, вони можуть бути на основі кислот, якихось трав'яних компонентів, які порозм'якчують кератин. Скрабер не потрібно сильно вдавлювати в шкіру для того, щоб не було травмування. Він за рахунок своєї звукової хвилі, він досить м'яко і досить ефективно буде знімати всі ці поверхневі чешуйки, ці комедональні пробки, вони просто будуть злущувати з поверхні шкіри. І цього буде достатньо для того, щоб це була така гарна підготовка до нанесення наступних лікувальних засобів.
А Дарсонваль?
Дарсонваль.
Дарсонваль, він регенеруючий, він покращує кровообіг в тканинах, тобто всі метаболічні процеси на фоні використання дарсонвалю вони покращуються. І його не потрібно довго використовувати, тому що можуть бути навіть опіки на шкіру, але можна локально, можна по масажним лініям використовувати його на обличчі, а взагалі можливо навіть його використовувати локально на висипи, на кожен висип по декілька секунд на кожен, а потім повертатися ще до нього.
А?
Так, оце максимальна потужність, і тут є можливість використовувати більш таку, знаєте, лояльну потужність для тих людей, у кого шкіра чутлива, у кого тонка шкіра і виражена больова чутливість.
Несподівано.
Ось, оце портативні, вони примітивні, але вони працюють. Це краще, чим не робити взагалі нічого.
Ну і я так розумію, що треба ще додавати дієту.
Дієта не є основною такою ланкою терапії. Її ефективність взагалі не доказана при акне, тому що акне – це гормонозалежний дерматоз.
Навіть так.
Проте, якщо є реакція на якісь продукти і вони чітко виявлені, то доцільно їх виключити просто з раціону або навіть спробувати змінити якість цих продуктів. Звичайно, що ми не рекомендуємо нездорове харчування, тобто цей фастфуд, солодощі неякісні, краще їх взагалі не вживати. Проте є випадки, коли дійсно більшість висипів з'являється на ті ж молочні продукти або на глютен. І якщо навіть не підтверджена лабораторна непереносимість, то краще ви їх виключите.
Ну, це вже більш глибокі дослідження, і це треба вже після відвідування лікаря.
Ну, дійсно.
Але що робити у тому випадку, якщо є запалення і треба терміново його позбутися, і немає можливості от просто зараз завітати до косметолога, ми тепер знаємо, що робити. За що вам дуже дякую. Нагадаю, що у нас в студії була Леся Андріуса, дерматовенеролог та косметолог, і ми розбиралися з такою делікатною темою, як висипи на шкірі.